Так, приготували. Так, пацани, дивимося сюди. Час перший номер наносить удар, так, другий номер. Встречний удар. Звідси, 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 поняли? Тобто, дивіться сюди. Перший номер, просто відпрацьовує удар перед почекай. Раз, раз. Другий номер, коли наносить удар, тільки чітко в лоб щоб попадав, поняли? Нанось удар. Звідси бам вдарили, звідси бам вдарили, звідси бам вдарили, ой, звідси бум вдарили. Зрозуміли? Тобто відпрацювати звідси, через руку, збоку, знизу, любий удар, поняли? На ответку. А? Да, одиночно. Приготувалися.
Давай, я буду перший наносити, ти мені. Я наношу, а ти ззаді б'єш.
Приготувалися. Давай, давай.
Чекай, дай тако.
Тобі не треба зараз руки.
Тобі нормально, чи як тобі ближче стати треба? Тобі ближче треба стати.
Погнали, виконувати ще.
Опа. Роби, що ти цей?
Стали спокійно. Туда иди, ты туда вставай, ты туда вставай, там вставай. А ти поближче вставай. Да, погнали.
А що треба стояти чи що таку?
Погнали, погнали.
На місці.
Удар передній. Передній.
Ну що ж ти несеш? Ти стань, ну так.
Я на стойку встань. Ручку резче вертаємо, між на місці, да. Буряк, не спати, треба веселіше. Джоні, зроби півшага назад і шагом удар роби. Отак, да. Ну блок зразу став, що ти ногою піднімаєш?
Та я твою руку, ну ну.
Та ні, вставай і працюй локті.
Ти що, ти постійно будеш так робити? Покидай чи що?
Перший номер удар, носить, друга тяжка, раз, два, погнав.
Ні. Давай.
Так само ти. Давай, перший номер удар наносить, друга тяжка, раз, два, приготувалися. Погнали, приготувалися. Перший номер удар носить, друга тяжка, раз, два на блок. Оттяжка, погнав. А ну сюда. Оттяжка, раз, два. Так, сюда. Оттяжка, раз, два. Погнав, удар. Оттяжка, раз, два. Добре, не лякай дітей. Лякаєш мене. Ручки на місце підійми.
Що що? Що що?
Руку робити уклон, коли удар іде. Але ти зробив уклон, я зразу попадаю. Отак. В другу сторону. Не повторяйся. Будеш повторятися, тобі вичитати траєкторію, а так? То тобі говорю, треба уклон робити, коли удар іде. Да, все. Через руку пробуй то. Отак, да.
Що кажеш?
Наносиш в любой момент.
То зніми, подивись, що там, може я тебе розпорвав, блядь, там.
Лівий уклон вліво і знизу.
Лівий, уклон вліво і знизу. Ручки на місце. Камарецький, ручки на місце. Яна, вліво уклон більше, да. І ручки на місце, Яна, без замаха бий. Уклон, удар, уклон, удар. Камарецький, не часу, у нас часу мало. Яна, вліво уклон роби більше.
Та бий в лоб мені, блядь.
Вліво, Гена.
Не можеш в лоб вдарити.
Без замаха бий, Гена, від підборіддя удар.
Не достає?
Вдарив ручку на місце зразу. Хто вдарив ручку на місце зразу, не на захист руку вертає. Гена, без замаха бити. Підборіддя.
Що що?
Гена, без замаха бити, ручки на місце, кому сказано. Гена, в стойку стань. Отак, і не міняй мені ножки. Чітко, уклон, удар, уклон, удар.
Ти можеш бити в мене, ні?
Він боїться тебе. Він знає, що спарінг буде і зразу. Помінялося. Все те же саме, да.
А два удари.
Да, два удара. Самарецький, підніми руки, не опускай мені руки.
Вліво більше.
Підняли ручки, під... стали працювати. Максим легше трохи, приб'є малого.
Ну десь не ті ногтя просто придягли.
Те же саме, тільки два удара. Він передній, бам, два удара беру. Він одною рукою, уклон, бам, бам, уклон, бам, бам. Два удара відповідь, понял? Захист і два удара. Стали, працюємо. Руки підняв Рамарецький. Так,
Ого. Я б зараз там
ну, я на ручки на місце. Я на ручки.
Хочу психнути, да? Психнути, давай, давай, давай.
Так, ти будеш стойки. Ти будеш чемпіон стойки. Так, пацаны, сейчас я
Ні.
Поміняй
А ви міняєте ще, да? Я вже провтикав. Я вже думав цей. Е, от по минуті, ну, три чоловіка по минуті, вас сюди троєчка, потім ось троєчка.
Хлопці, я без капи, якщо що. Сильно.
Ні, там акуратно просто.
Зуби не бить.
Ні, розумію. І це, і вам не надо сильно сюди, щоб троєчка була.
А?
Все, помінялося. Не надо спішити, просто відпрацьовувати. Руки там остається. Ти секунди, акуратно, акуратненько, ручку. Ти трохи перчатки, лучше кулачок трохи. І я не стоечку стань, і голову не на підборіддя дивися. На підборіддя, отак, і два удара, да, уклон. Гена, ти можеш руки на місце вертати, без замаха бити. Руки на місце, да. Да, молодець. Рамарецький, легенько з ним працюйте. Я знаю, я розумію, що його переб'єш, це туди сомнень немає. Що там не надо? Віталійка, да.
Бей, щоб я реагував.
Вадик, ручки на місце вертай, вертай ручки. Вадик, ручки вертай, праву ручку, вдарив ручку на місце сразу.
Понял.
Вертай ручки, не забувайся ручки вертати. Стоп, стоп, розмовляю. Так, пацани, зараз у нас є е, три чоловіка по минуті, минута заказ, походимо. Е, Мішка Сані, Вадик, туди йде. Минута помінявся, минута помінявся, туди вставай. Е, Джоні, ва, вставай. Е, Джоні, ва, дві минути, понял? Чи ні? А, зрозумів пізніше. Все, готові всі? Так, як це, як це нам зробити? Почекайте, ми не так зробимо трохи. Ми, ми, ми зробимо по-другому.
Хто мене вдарить, по судам затаскаю.
От так.
Заяву напишу.
А як ви думали? Так, Мішка і цей. Ви сюди йдіть, маленький. А. Я знаю, я ж бачив. Ви туди йдете, вас там треугольник, понял? А це старший вам, що вам тут достатньо, Гена. Понял? Вони чуть старші, мені місця більше, а вас менше місця буде. Зрозуміло всім? І це, Віна, сильно не бий, не забувай. Хочеш подрати з Драмарецьким, Генка акуратно, він дуже маленький, понял? А Драмарецьким то такий, що любить подратися, то з ним можна. Що, Все, приготувалися, піонери. Пожали друг другу ручку, пацани. У нас буде десь, скільки, десь чотири раунди по дві минути. Все, погнали. Міша, роби роботу свою. О, там бачиш, Джонні все витворяє. Без замаха, Джонні, голова що не рухається. Голова рухати должна, Джонні. Вот так, і піджимати його треба. Руки на місце, Джонні. Руки на місце, Джонні. Готові. Джоня, виходь, шлем на три.
Хто далі? Хто я закінчу?
Ну, заходь давай. Быстренько по минута. А тут можете подраться, якщо. А ти, Генич, любиш подраться, да? О, дай, о, попадати треба. Саморець, що там, розслабився трохи? Треба головою рухати, уклони. Ти ж відпрацював уклони. Уклон треба і контратака. Що ти в сторону не уходиш? Та допрацюй давай, Саморець, що за бокс за це обнімашки? Що на змаганнях ніяких обнімашок немає, виходиш і спарингуємося. Міша, да, піддавлювати треба, Міш. Постоянно піддавлювати. три два, Міша. сім три два. Не чекай, Міша, сім три два. три два, уклон, два один, Міш. Так, да, хорошо. Рухайся, рухайся. Піджимати треба, Міш, поміняти. Мішка, треба піджимати, що? Не надо. Виходь, попав, наверное. Попав в тебе, да, що ти забув, що з ким. Міш, треба піддавлювати постійно, понял? Ти шаг назад робиш, теряєш. Піддави три удара, уклон забігання, піддави три удара, уклон забігання. І не забив. Бачиш, як Саня робить, бачиш? Постоянно не Міш, після удара в нього уклон, подивись, бачиш? Після удара він уклон робить, як іде. Удара він уклон робить, як іде. Ілюха, що там, нікого не забризав? А є. Давай, давай, Гени. Справа чаще руки, Гена, справа. Так, да, молодець. Що там таке? Куда, Джонни? Що, що? Куда, в лоба? Джонни, виходь давай. Виходь.
Ми боксируємо?
Погнали.
Ми боксируємо.
Далі боксуємо, пацани. Иди сюда, Джонни. Иди сюда. Куда ты вернулся? Куда ты вернулся? Джонни, ти що, глухий? По голові, то треба головою рухати, Джонни, розумієш чи ні? Головою треба рухати. Ти сюди маєш виглядати, Джонни. Ти очі вдарити, розумів? І, Джонні, я тобі скільки раз говорив, виходиш на лінію атаки, все время рухай головою, зрозумів чи ні? Я вийшов уклон з лівої руки, вдарив уклон лівою, поняв чи ні?
Справа звідси. Пробив уклон, уклон, пробив уклон, уклон з лінії атаки. Завжди так робити. Погнав, вперед дома плакати будеш. Помінялися. Отак, Джоні, да. Джоні, піддарувати треба, піддарувати. Отак, да. Піддарувати, після ударів з лінії атаки уходити, з лінії атаки уходити. Джоні, уклон треба вліво, от бач, вліво зробив, промазав він. Помінялися. Крамарецький трохи легше, поняв? Вліво більше уклон роби, Джоні, праву руку на місце вертай. Руку на місце вертай праву. І головою постійно рухай. Головою, отак, головою рухай, Джоні, постійно головою. Отак, головою, головою, молодець. Джоні, постійно головою, і до нього, до нього. До нього постійно, Джоні, до нього, до нього. Прижимайся, Джоні. Хорошо, Джоні, прижимайся до нього. Лівий уклон.
Сука, капля, йобана.
Голову не гни.
Язик прикусив. Язик прикусив.
Менше співати будеш.
А!
Треба каву на всякий случай з собою брати. Нормально там, не падати.
Хуй я знаю.
Не, не ругай. Джоні, агресивніше, агресивніше. Концовочка. Ну куди розвернувся, руки на місце, Джоні? Концовочка.
На хоч раз попаду, на.
Помінялися.
Не, все, все.
Давайте ще по раунду пройдемося якраз.
Саня, Саня. Так я шутив.
Погнали, погнали, працюємо. Давай, Миш, хорошо. Голову не гну, на підборіддя дивися. Хорошо, Миш. Помінялися.
Вообще вже посилив.
Ні, да дальше, дальше ви працюєте, ще один раунд. Погнали, погнали. Та все одно буде менше стати, а там я сильно що. Джонни, головой рука постоянно, Джонни. Вот в таких спаррингах и характер проявляется, и проявляется мастерство. Головой рухай, Джонни, головой постоянно рухай. Прижимайся до нього, не до... В сторону уходь після ударів. Джонни, після ударів в сторону уходь і уклон роби після ударів. Молодець. Руки на місце, Джонни, праву руку на місце. І дихай мені, Джонни, дихай. Джонни, може не треба того шльома. Давай, щоб без шльома ти забуксуй. Тихенько. Погнав, профі. Терпіти, терпіти, Джонни. Не здавайся. Стоп. Джонни, молодець. Все, все, снимаем, снимаем рукавички. Все, давно. Не, не, все уже, час уже снимаем. Миша, снимай шлем, а то даже На місце ложимо.